Всім привіт! Сьогодні ви знову на моєму каналі, де я розповідаю дуже багато про парфуми. Нарешті буде продовження парфумів від Майкла Бутса Otaki. Це другий набір семплів, що в нього є зараз на сайті, але буде більше, і я вже маю одну з новиночок, то залишу її на самий кінець відео, буде цікаво. Моє враження від парфумерії Майкла Бутса – це те, що ця парфумерія для мавок та лісовиків. Бо пересічні люди навряд чи таке носять. То якщо вам подобаються зелені парфуми, дуже натуралістичні, можливо, гіркуваті і такі, що дуже сильно про природу, то вам до Майкла Бутса. Я залишаю посилання на його сайт під відео, а зараз розповім вам про ці всі ароматики. Дивіться, як розкривається коробочка. Ще раз покажу. Тут така ще є бумажечка гарненька, і сидять ці пробнички. До речі, я оцінила, що пробники досить економічні, якісні. Мені сподобалось. Не кожен бренд має такі якісні пульверизатори, такі якісні пробнички. От, бачите, вони отак виглядають. І мені дуже подобається їми користуватись, тому що вони роблять невеличкий бризк. Його можна, парфум можна розподілити, як тобі подобається, чи в одне місце кілька пшиків, чи у різні місця. Тобто для кожного знайдеться спосіб, і ну, це зручно. Цього разу в мене є ще фірмові блоттери. Так, Майкл надав мені не тільки ці п'ять, навіть шість семплів, але ще й фірмові блотери. Дуже приємно, дякую. Я вже їх так трошки поносила, ці аромати. Загальне враження те, що стиль Майкла, він дуже добре видно, дуже добре зрозумілий. Це завжди дуже такі зелені композиції. І вони дуже сильно унісексові, чи навіть більше в чоловічу сторону. Не в тому плані, що це аромати для чоловіків, ні. Але суспільні такі уявлення про те, яким має бути жіночий чи чоловічий парфум, то парфуми отакі, вони типу як мають більше підійти і сподобатись більшості саме чоловікам, але вони не мають таких стандартних вайбів афтершейву чи чогось, до чого ми звикли чути саме в чоловічих композиціях, то це просто аромати про природу, а природа, ну, не має гендеру, погодьтесь. Отже, з чого я почала сьогодні? Зараз подивимося. Почнемо з аромату Standing Out.
Напшикаємо його. Це <laughs> дуже зелена, досить гірка композиція, здебільшого вона мені про гальбанум та полин. То, якщо ви поціновувачі дуже гірких композицій, це саме Standing Out. Стартові ноти взагалі досить гучні, тут чується навіть така прохолодна шкіра тонка. Парфум зовсім не солодкий, дуже свіжий і відчутно гіркий. Зібраний добре, тримається на шкірі годин шість точно. Трохи там, звичайно, заспокоюється, не пудрить, але загальне звучання таке гірке, воно і залишається далі. Чому Standing Out, я саме не знаю, чому Майкл саме так назвав цей парфум, але для мене він ем, виявився досить виразним серед інших ароматів. Інші парфуми ти нюхаєш, то приємно, це цікаво, це звучить так, це звучить сяк. А от Standing Out, воно одразу б'є в ніс та в мозок, і ти не можеш не помітити цей парфум. До речі, веде він себе досить пристойно. Він не заповнює весь простір, але шлейф він має той тонкий, прозорний і наповнений повітря. Всі ці аромати, що сьогодні в мене будуть представлені, вони всі мають такий шлейф, він ніби вуаль, досить легкі, вони не нав'язливі, вони не б'ють по голові оточуючих, але вони присутні. І ти навіть не можеш точно сказати, чи це чийсь шлейф парфумів, чи це просто сам простір так пахне. Дуже заспокійливе. І це як ароматерапія. В принципі, тут такі аромати, які для мене це чиста ароматерапія. Я таке можу чути десь у спа-салоні, який розміщений десь у лісі. Наступний аромат це буде Regardless. Він мені дуже сподобався, саме як носити на собі мої особисті вподобання. Він також має гірчинку, але він ніби як м'якіший, ніж Standing Out. Він не такий гіркий, це по-перше. По-друге, він сам по собі має більш м'який характер, хоча це все ще про зелень, це все ще про природу.
У ньому я чую щось, як гілки, сосни, є якісь квіти. У піраміді Regardless є, є квіти. Не сказано зі саме, які це квіти, але вони дають якусь таку, якийсь такий свіжий вайб. Так, він квітковий, але це квіти не ті, які солодкі, а ті, які просто пахнуть свіжою зеленню. У цьому ароматі Regardless така піраміда: озонові ноти, гальбанум, квіти, спеції, ладан, шкіра, пачулі, деревина хінокі та мускуси. Я не відчуваю, що цей аромат якийсь дуже мускусний, він не дає тієї пудровості чи відчуття мила чи прального порошку, до якого ми можемо, які ми можемо очікувати у мускусних ароматах. Тут скоріше відчуття, ніби ви вийшли на двір з дерев'яного будиночку, який стоїть, знову ж таки, десь у лісі, зранку. Вночі, скоріш за все, був дощ, або такий свіжий дощ, приємний, прохолодний, або дуже багато роси повсюди. Шкіра тут також відчутна, але не так сильно, як у Standing Out. Хоча у Standing Out вона так щезає, вона то є, то її нема. Тут вона є трошки. Regardless. Можливо, саме за відчуття хвої тут відповідає деревина хінокі. Дуже витончений парфум, і він досить стійкий. Тобто я, якщо з ним зранку набризкаюсь, я його відчуваю цілий день. І мені дуже подобається, як він перекатується у своєму звучанні. Він настільки наповнений повітрям і такий він об'ємний, він свіжий, але він дуже об'ємний. І на початку, якщо це більше зелені, більше хвої, то далі я відчуваю більше цих свіжих квітів, можливо, польових якихось, але це прохолодна весна. Це не спека, це не літо, це волога, знову трава, вологі квіти, десь у полі, ніякі не конкретні, а просто їх одразу багато, цілий букет якихось квітів свіжих. От цей парфум я б запропонувала більше дівчатам спробувати, тому що серед цих всіх ароматів, звичайно, щось там більше чоловікам може сподобатись, але саме цей аромат, мені здається, сподобається жінкам, але треба його нюхати не з блотеру і не перші п'ять хвилин, а наносити на себе і походити з ним. Вийти на вулицю, пройтись, як він себе веде, тому що він реально вас може здивувати. Він дуже гарний.
І розкривається так чарівно і приємно, що я відчуваю цей аромат більше на жінках навіть. Так, далі два парфуму. Я їх якось так у зв'язці сприймаю. Це Inside Out і Fogere. Зараз два пшики, я ж кажу, пшики маленькі. Вони дають таке приємне маленьке облачко. Ой. Так, я одразу, напевно, Inside Out набризкаю та Fogere. Вони для мене трошки схожі між собою. І ці парфуми, вони не про таку зелену зелень, як у попередніх двох, а вони скоріше про якесь сіно трошки напівзасушене, можливо. Тут багато різних трав, і тут також є квіти. Це особливо у Inside Out дуже сильно я відчуваю такий маленький букетик з квітів, які ти можеш знайти, як сорняки ростуть. От я згадую своє дитинство, коли я виходила на двір, я жила у Києві, але це був спальний район, і там було досить багато зелених лужайок, та і ліс був не, не так далеко. Зараз там вже не ліс, а повна застройка і метро, і все, все на світі. Але коли я була саме маленька, там було багато кущів з маленькими квіточками, які були е, такі дуже пильцові, вони дуже пудрово пахли. Також росли дерева липи і просто невеличкі якісь сорнякові квіточки, можна було назбирати такий різнобарвний маленький букетик. І от Inside Out мені пахне саме таким букетиком, де є і барвіночки, і ці маленькі квіточки з куща, і липовий цвіт також. Якщо Linden Dreams, про який я розповідала в попередньому відео про аромати Otaki, він був ну, дуже такий липовий, гладкий, настільки реалістичний і не схожий на класичні липові аромати, про які здебільшого говорять як найбільш липові. Це Tilleul d'Orsay та десь він А К К Патілія Кордата, то Linden Dreams, він дуже виділяється і він інакший від тих липових парфумів. То тут не чиста липа мені видається, а саме букет, букет квіточок, де серед цих квіточок також є липа. І обов'язково травка, яка вже така напівпідсушена.
І так цікаве сприйняття. Я вже казала в попередньому відео, що всі аромати Бутса, ну майже всі, тепер я можу так сказати, всі аромати Бутса мають таке відчуття, ніби вони вологі. Якщо тут я відчуваю сухенький букетик з квітів, з травичкою, яка вже підсохла, так, але ніби цей букетик, його ще збризкали росою. <laughs> Тобто суха трава, яка намокла. Якось так, я не знаю, як це передати, але воно дуже приємне, воно повертає в дитинство. Я ще раз повторюю, що аромати Майкла, вони дуже про наше дитинство, про наше оточення, про Україну, про нашу землю і про наші краєвиди, про наші пейзажі, про а, саме наш досвід на нашій землі. І якщо вам довелось кудись поїхати далеко, і ви хочете взяти частичку, частку своєї землі з собою, якийсь такий букетик спогадів, то аромати Otaki можуть вам у цьому допомогти. My Fogere, він також мені про букетик з квіточків, з подібних квіточок, але, можливо, там трошки інші квіточки. Тут мені теж вважаються чорнобривці, також трохи, може, лаванди, але вона настільки захована у цьому букетику. Тобто от My Fogere та Inside Out – це два маленькі букетики. Трошки різні, але для мене і вони подібні також. І я можу сказати, що Inside Out він набагато стійкіший, ніж My Fogere, але а, треба куштувати, звичайно, все і дивитися, що підходить саме вам. Який саме букетик ріс у вашому дворі. Так, я залишила два аромати на останок, тому що вони для мене найцікавіші. От, насправді кажучи, Regardless я носила найбільше, тому що воно мені якось на мене лягає, мені подобається його носити, але як саме композиції, які виділяються серед інших, це для мене After All називається. І зараз я вам розповім про нього чому.
Він також повертає нас у наше дитинство. Тут багато всього. Це дуже красива композиція. Я подібного, мабуть, не так, щоб багато чула, але якщо б я була чоловіком-парфманьяком, то, скоріше за все, я б більше ем, коперсалася у подібних е, композиціях, мабуть. Тут є табак, вологий табак. Тут також, мені здається, є і гальбан. А давайте подивимось піраміду взагалі. Це в нас After All. Так, тут цитруси, сухофрукти, алкоголь, ладан, смоли, дим, листя томату, рожеве дерево, амбра та мускуси. Скажу одразу, цитрусів я тут дуже прям сильно не чую. Сухофрукти, не сказала б, що це саме сухофрукти, це мені пахне сухим листям. Сухим листям, спочатку, можливо, трохи вологим сухим листям та вологим табаком. Оці кучі листя, от, от воно мені пахне кучею мокрого листя. Далі цей аромат розкривається, волога зникає, але з'являється дим. І воно мені вже починає пахнути, як ніби десь неподалеку палять листя. І я нюхаю цей аромат, і я навіть не розумію, чи це палене листя, чи це курять табак. Він стає на шкірі чим далі, тим більш сухим і більш про, саме про табак мені. У мене, до речі, зараз на шкірі, я зранку його побризкала, тому що мені дуже подобається а, слідкувати за стадіями розвитку цього аромату, бо на початку він вологий, в кінці він сухий, і він досить відчутно змінюється, але він змінюється у рамках заявлених компонентів з самого початку. То ось тут в мене абсолютно сухий дим. Просто дим гілочок, листячка і табаку. І це дуже приємно. І в ньому немає аспекту цього перегорілого, те, що, те, від чого ти в диму задихаєшся, а тут саме ця частина ароматичного, приємного моменту диму, коли палять листя. Цікавий парфум. Мені сподобалось. Це враження, яке я вже не забуду. І останній аромат, який мені прислав Майкл. Це дуже цікаво, тому що це його новий аромат, який ще нема, якого ще нема в продажу, але він буде. Майкл сказав, що аромат настоюється.
І я буду чекати з нетерпінням, тому що також хочу його собі до колекції, не до колекції, до гардеробу, тому що я не збираю колекції, я збираю гардероб, яким я користуюсь. То називається він Plum Bar. Це сливовий аромат від Майкла Бутса. І я коли побачила взагалі напис Plum, бо він так підписаний від руки. Так, видно. Добре. І я просто була у захваті, тому що я обожнюю сливові аромати. Я їх дуже люблю. В мене у самої є якийсь набор сливових ароматів, та може і не маленький. Коротше, переходимо до нього. Мені було цікаво, яка буде слива у стилі Майкла. І вона мене не підкачала, бо вона дуже цікава і незвична. По-перше, вона дуже красива. Вона зовсім не солодка. Це сливова настоянка. Сливова настоянка дуже алкогольна, тобто саме відчуття того, що тут алкоголь відчутний, але не це враження, що тут ніби спирт, а саме дорогий алкоголь. То ця настоянка сливова, скоріше за все, була зроблена не на водці, не на горілці, так, а на чомусь більш дорогому. Можливо, це, ну, не віскі, бурбон. На чомусь такому. І, і є враження, що це щось одночасно і рідке, і сухе. <laughs> Тобто є відчуття, що це рідке, тому що ніби це сливова настоянка, але через сильний вайб алкоголю воно видається, ніби це сухий спирт навіть якийсь. Знаєте, коли ви нюхаєте якийсь такий міцний алкоголь, типу бурбону чи віскі, воно часто аж застряє у вас там десь сухістю якоюсь. Слива тут не така, що наповнена м'якіттю і якась така солодка, ні. Це скоріше настоянка з такої сухої, черствої сливи, яка може навіть кисленька. Тут є гілочки, тут є деревина. Дуже гарно. Від одного пшику на чоловіка після півтори години я зайшла в кімнату і я почула легкий шлейф від цього аромату. Тобто він непомітно заповняє простір. І, скоріш за все, ви його не будете так сильно відчувати, але, але люди поряд з вами будуть.
Яка тут слива? До якого парфуму я можу зробити відсилку, мабуть, це Dolce di Giorno Bois дев'ятнадцять двадцять. У мене він є, але він не пахне саме так. Просто слива трохи схожа. В ньому там також є слива, деревина, але він набагато солодший і він взагалі інший. Бо цей – це димна слива в алкоголі, настояна, добре настояна, і ця рюмка стоїть на якомусь вишневому дереві, на якомусь столі з вишневого дерева. Це дуже приємно, дуже красиво, дуже гарно. І воно досить сильно виділяється серед інших ароматів Майкла. Два аромати, які от дуже сильно я бачу, що воно відрізняється від такого зеленого унісексового, трошки з гірчинкою стиля. Це Linden Dreams, про який я розповідала в минулому відео, та оця слива Plum Bar. Буду дуже чекати запуску на сайті продажів. Ще не обрала, якого я хочу формату. Мені дуже подобається, які формати у Майкла, тому що у нього є тревели дев'ять мілілітрів, а також флакончики по п'ятнадцять і по тридцять. Більше немає. Для парфманьяків і не треба, це просто супер. Тим паче, що це аромати більш як ароматерапія, і навіть з одного боку таке можна носити кожен день, якщо ти мавка або лісовик. А так, взагалі, це аромати медитації, які хочеться чути з себе. Це, це витвори мистецтва. На мій погляд, я просто у захваті від його ароматів. Мені дуже подобається, мені дуже цікаво, що буде далі. Що цікаво, в нашій країні гарні парфумери таки є, і вони здебільшого самоучки. Ну от, наприклад, Майкл, він навчався через майстер-класи та курси Ксандри Осініної та майстер-класи Наталі Дешлюк. Захоплюється він парфумерією всього два з половиною роки і такий невимовно прекрасний результат. Я останнім часом почитую відгуки та статті Луки Туріна, це відомий парфумерний критик, і він з його партнеркою, вони разом випускають книжки і там роблять огляди.
Така парочка парфманьяків. І він розповідав, що саме останнім часом на сліпих затестах його дуже вражають роботи парфумерів, які не мали спеціальну освіту у якихось гучних і відомих парфумерних школах, а це дуже часто виявляються люди, які навчились самі. Цьому дуже багато всього сприяє. Компанії почали продавати свої компоненти частним особам, світ став більш доступнішим, пошта працює краще, міжнародні пересилки працюють краще, інформація є в інтернеті, стало з'являтися якась кількість майстер-класів, курсів, навіть в Україні їх, виявляється, є досить багато, тому що раніше я думала, що в нас взагалі нічого немає, а тепер виявилося, що у нас дуже багато всього є. І воно працює, тому що воно породжує в наших людях бажання творити, і з нашими талантами, звичайно, виходять дуже круті речі. Дякую вам всім за увагу. Заходьте на сайт Майкла Бутса, обирайте собі семпл-сети, щось на пробу, якісь аромати, пробуйте, воно класне, воно стійке на рівні звичайної парфумерії в цих брокардах, де є аромати, які взагалі мають гіршу стійкість і якість, ніж у Майкла Бутса. Якщо ви любите такі свіжі, натуралістичні аромати, які вас перекинуть з міста до природи, то обов'язково заходьте. Дякую і гарного всім дня!